Brunox Epoxy – це перетворювач іржі та епоксидний ґрунт два в одному. В мене у вигляді спрея об'ємом чотириста мілілітрів, є також в меншому об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Також перетворювач можна придбати в баночках і використовувати пензлик, так, наносити засіб точково. Є в об'ємах двісті п'ятдесят мілілітрів, як в мене, а також є сто мілілітрів. Окрім цього, засіб поставляється в блістері об'ємом двадцять п'ять мілілітрів. Перетворювач проникає глибоко в пори іржі, створює надійний шар, що захищає від подальшого поширення корозії. У складі відсутні важкі метали і мінеральні кислоти. Наносити засіб можна при температурі від десяти до п'ятдесяти градусів. Прибираємо вільні частинки іржі і шари фарби, е, і шари фарби, під якими є корозія. Ретельно зачищаємо поверхню. Перед використанням балон потрібно збовтати, після чого наносимо покриття в три-чотири шари з відстані приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Кожен шар сохне приблизно дві години. Після висихання шпаклюємо, фарбуємо і покриваємо лаком. Думаю, що вам ось щось цікавеньке дізнатись було б цікаво. Повне відео про Brunox і різні взагалі засоби можете побачити в мене на Ютубі. Також буде продовження того великого відео буквально от днями. Вирішив на своєму туристичному каналі My Camping показати речі, за допомогою яких я піклуюсь про свою техніку. Це мотоцикл, це велосипеди і це автомобіль. Думаю, що чоловікам буде цікаво переглянути або взагалі людям, які піклуються про свою техніку. В коментарях обов'язково пишіть, як за своєю технікою доглядаєте ви, якими засобами користуєтесь і так далі, так далі. Не забувайте, що в мене на каналі дуже багато оглядів туристичного спорядження. Можете переходити, підписуватись на мій YouTube, на мій Telegram і на мій Instagram. Всім вам величезне дякую. Промокод на знижку, де придбати цей чудовий Brunox, ви можете побачити в мене на YouTube під великим відео. Тому переходьте, дивіться, там і посилання, і знижки, і все, що хочете. Всім величезне дякую, бережіть себе і побачимось у наступних роликах.